До Лозової прибули представники програми розвитку ООН. Вони знайомляться з ходом будівельних робіт у майбутній дитячій поліклініці. Вона знаходитиметься у прибудові до поліклініки на мікрорайоні.
На сьогоднішній день виконано десь 25% від того, що заплановано, вже вставлені вікна, електрика, вже почались внутрішні роботи. Роботи відповідно до графіку всі проходять за 13 місяців. Це повинна бути дитяча лікарня в місті. Це все розраховано на 14 тисяч дітей, які знаходяться в громаді, в тому числі 3 тисячі переселенців дітей.
Кошти на облаштування поліклініки виділяє Європейський інвестиційний банк за програмою з відновлення України. Очікується, що діти тут отримуватимуть повний комплекс медичних послуг, в тому числі і з реабілітації у басейні.
Це дасть можливість обслуговувати дитяче населення окремо, зменшить черги, зменшить навантаження, покращить якість і доступність медичної допомоги. В новому проєкті передбачено багато функціональних кабінетів дитячого хірурга, дитячого лора, логопеда, психолога, стоматологічний кабінет, інфекційний кабінет, який буде окремо.
Медики дякують міжнародним партнерам та захисникам за можливість реалізувати плани.